Всім привіт! Моє ім'я Варвара, і я дуже рада вітати вас на своєму каналі про вишивку. У мене вже четверте вересня сьогодні, і ви не повірите, я тільки розпочинаю знімати свої вишивальні будні. І ось, ну, щось якась лінь на мене напала, мабуть, тому що я з останнього відео взагалі нічого не знімала. Хоча вже і лускунчика я лицевий бік закінчила, я вам обов'язково покажу, що там я навишивала. І ось зараз такий ось гарний кадр, це я фотографувала роботу, буду розпочинати. Це набір від російського виробника, називається «Австрія». І буду розпочинати цю роботу. Не знаю, сьогодні неділя, можливо, сьогодні, можливо, завтра, на початку тижня, не знаю. Ну, то побачимо. <laughs> Я вам обов'язково покажу, що там в мене навишивається. Пора знімати, бо щось, якась лінь <laughs> мене здолала. Дивіться, я тут вже ну, запліла от такі коси. Скажу вам, нитки, це П Н К імені Кірова, ну, такі собі. Я знайшла тут на сірому кольорі, здається. Покажу вам трошки ближче потім, тому що я зараз коси заплела і не дуже видно. Тут знайшла такий ковтун. А, ниток, на нитках. Ну, то потім я вам покажу. Здається, зараз... А, ні, ось, дивіться. Ось такий. Такі ниточки. Оці, оцима, не хочу фокус щось. Оцима ковтунами П Н К імені Кірова відомі всім. Ну, нічого, я подивлюся. Щось. Якщо вдасться, не будуть ту нитку чіпати. <laughs> Так, дивіться. Ось така у мене тут канва. Аїда шістнадцятого каунту. Вирішила, я її вже обробила краєчки. І не, не вирішила я не, не заміняти її, тому що я цей набір вишиваю в пару до озера Морейн. І озеро Морейн я там не замінювала, не заміняла канву і вишивала на рідній. І в цьому наборі я також не буду заміняти канву, буду вишивати те, що є. Ну, дивіться, це я вам так поки фотографувала, то, думаю, покажу вам. Ось. Ну, а далі, мабуть, у наступному включенні ви побачите, що там я вже навишивала. Тому залишайтесь зі мною. Ну що, у мене все ще четверте вересня, але вже вечір.
І я вирішила сьогодні не розпочинати Австрію, а, та сьогодні ще попрацювати трош-, трохи з лускунчиком, тому хочу вам показати, на якому я зараз етапі в цій роботі. Давайте подивимося. І ось оцей лицевий бік у мене вже готовий. Ось такий лускунчик у мене вийшов. Результатом я дуже задоволена, класний він, цей лускунчик. Мені трохи дивним здалося, що тут бек, ось основний темний бек, це такий темно-коричневий колір. А я спочатку хотіла замінити на чорний і, мабуть, може так і треба було зробити, але на той момент, коли я вже сіла вишивати бекстіч, було вже, був вже пізній вечір, дитина у мене спала, а нитки чорні, вони в цій кімнаті, де вона спала. І тому я вирішила нічого не замінювати, вишивати темно-коричневим, як йде по ключу. І ось такий результат маємо. Ну, сьогодні я ще повишиваю цього лускунчика, але вже зворотній бік. Зараз я вам покажу, на якому я... Ось це зворотній бік у мене. Така гілка ялинки. Ось гілочка буде. А, дивлюсь, дивлюсь на а, лицевий бік і не розумію, чому у мене ялинкова гілка в інший бік повернута, а <laughs> я ж цей бік вишиваю вже зворотній. Ось ось цю гіл-, гілку вишиваю. Ну, то буду сьогодні ще попрацюю саме над зворотнім боком. А вже завтра буде понеділок, і я, так би мовити, з чистого листа, з новим процесом розпочну Австрію. А щодо лускунчика оцю, у цього процесу, мабуть, я не знаю, ще не вирішила, або буду брати його один день на тиждень, або, може, буду вишивати по одній ниточці в день. Не знаю, ще подумаю про це, потім вже покажу вам, які у мене просування. Всім привіт! Друзі, ну що, у мене вже шосте вересня, вівторок, і вчора я нарешті розпочала новий процес, а, так би мовити, розпочала тиждень правильно, і розпочала я ось такий набір, такий гарний пейзаж.
Я вишиваю тепер. А розмір готової роботи буде двадцять на двадцять сантиметрів. Вишивається на білій ай ді шістнадцятого каунта ниточками муліне П Н К імені Кірова, двадцять чотири кольори. Так, і е, я вчора повишивала трошки ввечері, десь два відсотки я майже навишивала. І ось що я маю зараз. Я завжди такі роботи на тканині, ну, більш-менш великі картини, розпочинаю з середини і приблизно ось тут у мене середина, і ось це вже край, правий край роботи. Я вишивала вчора тільки одним кольором, такий зелененький. Зараз світло штучне, тому вибачте, що воно вам не досить вірно передається. Ось такий у мене прогрес. Але я вам хочу сказати тепер з впевненістю, чому у мене не йшли, не, не йшла взагалі вишивка останнім часом. <laughs> Я, як я вже казала, що я паралельно вишиваю ось цього лускунчика, я вам показувала його вже. Це я лицевий бік закінчила. І зараз у мене вишивається зворотній бік, і ось на такому, такий у мене прогрес на зворотньому боці. І щось у мене цей процес не дуже йшов. Алмазна мозаїка у мене також зараз не дуже йде. А, а все тому, що я, мабуть, скучила за ось такими звичайними <laughs> процесами на тканині, на аїді чи на рівномірці скучила. Тому що вчора, коли я тільки перші хрестики почала робити ввечері, я, це так, така насолода була, це не передати. У мене ось цей, ця ділянка роботи, вона летіла. Я повишивала десь годину, може півтори, ну, звичайно, я відволікалася там на відео, які дивилася. Але ось таке маємо. І сьогодні буду продовжувати лускунчика, мабуть, я буду вишивати, ем, не знаю, або один день на тиждень, або інколи брати по одній ниточці, ще я не вирішила. Ну, буду потроху вишивати і обов'язково я ту роботу також закінчу. Щодо ниток. Так, ну дивіться, нарізка тут довга, це мені дуже сподобалося. Я не вимірювала, як, яка саме довжина ниток, ниточок. Ось вчора я ось цим зеленим вишивала. Ну, ниточки П Н К імені Кірова, я гадаю, багатьом вишивальницям відомі, якої вони якості ці нитки. І ось вчора вже мені зустрівся на ось цьому зеленому кольорі. Також зустрічалися ковтуни, але не дуже великі, більш-менш так Нічого страшного. А ось тут, дивіться, на сірому кольорі. Так. Бачите, який він той ковтун? Ось такі ковтуни зустрічаються. Не хоче добре фокусуватися камера. Ну, поки що це на сірому кольорі, це єдиний, що мені ковтунчик такий зустрівся. Я дуже сподіваюся, що більше їх не буде. <laughs> Але нічого, навіть якщо зустрінуться ще якісь, я, гадаю, впораюсь якось. Нічого страшного. Вишью. Організація у мене, можна сказати, ніяка. Все у мене зберігається ось у такій папці. Тут у мене і ось цей набір з пейзажем. Це Австрія. Ну, принаймні, назва пейзажу Австрія. І також лускунчик тут мій зберігається. Все, все в одній папці, тому що всі мої коробки, які я завжди використовую вдома для організації процесів, я із собою не брала. Лише одну взяла, але вона трошки зайнята іншими речами. Ось, отакі у мене просування за один вечір. Буду надалі продовжувати. Вже руки сверблять, хочеться сісти повишивати, ну, але спочатку треба впоратися зі справами, а вишивку вже залишу на потім, мабуть, на вечір. Так, ну що, друзі, я знову до вас, але у мене до сих пір шосте вересня, але вже вечір, і тепер я до вас з алмазною мозаїкою. Хочу трошки повикладати і показати вам заодно, що я вже навикладала і що буду зараз викладати. Ну, дивіться, я не прибирала ось цю плівку, тому що там липкий шар, щоб він свої якості у нього липкі не погіршилися, тому я ось так от <laughs> комп'ютерну мишу поклала зверху, щоб вона притримала цю плівку і вона мені не заважала. Дивіться, ну, десь одна третина у мене ще залишилася, щоб викласти. Але я не поспішаю, так би мовити, розтягую задоволення. Дивіться, як воно блищить чудово. Зараз штучне освітлення і ось такий блиск. Клас. Вдень воно не блищить так. Так, звісно, мерехтять оці алмазинки. Дивіться, які маленькі. Клас. Ну, що я вам хочу сказати? Я дуже задоволена, що взагалі спробувала цей вид рукоділля. Мені сподобалося. Не можу сказати, що я прям фанатом стану, але інколи можна щось таке повикладати для того, щоб урізноманітнити своє рукодільне життя. Я ще люблю в'язати, можу в'язати і спицями, і гачком, але це дуже рідко трапляється. Ось зараз <laughs> я тестую алмазну мозаїку і дуже задоволена процесом. Клас.
Так, тепер трошки інший ракурс у мене буде. Дивіться, зараз хочу ось повикладати оці серденька. Це ось такий червоний колір. Буду викладати, трошки сьогодні повикладаю, далі піду вишивати. А ви поки що залишайтеся зі мною. Ну що, у мене вже восьме вересня, і я до вас зі своїми просуваннями ось по цьому процесу. Це такий у мене лускунчик, ялинкова іграшка. І лицевий бік, як я вже показувала, я вишила, ось він. А зараз я вишиваю зворотній бік, і навишивала я на цьому боці вже тридцять п'ять відсотків. Все-таки вирішила вишивати я кожного дня цю роботу. Один або два дня я пропустила. Здається, понеділок, вівторок я взагалі не брала цю роботу, а ось вчора та сьогодні я повишивала по три ниточки кожного дня. Здається, сьогодні у мене вийшло щось близько сто десять хрестиків, а вчора сто тридцять, десь так. А, і ось такі просування. Ну, трошки легше у мене йде цей бік, тому що тут більші ділянки одного кольору, одним кольором зашиваються, і якось веселіше все йде. Ще такі двобічні іграшки я не оформлювала. У мене до цього ялинкові іграшки я вишивала лише від волшебної страни, там фетр приклеюється на задню, на зворотній бік, а також іграшки від VarSi_stitch, там також фетр приклеюється. А, а ось такі з двох частин я ще не вишивала. Іграшки, це для мене буде такий дебют. Буду пробувати, ще не знаю. Я бачила, дівчата всередину синтепон підкладають. Не знаю, чи буду я таке робити, але також, ну, мені здається, щоб вона, іграшка була не пласка, так буде краще. Ну, ще не знаю. Коли я закінчу цей процес, тоді я вже буду визначатися з тим, як оформлювати. Ну, а ось поки що у мене такий прогрес. Вишиваю паралельно свою Австрію.
А також викладаю алмазну мозаїку. Але щось туго все це йде. <laughs> Ну нічого, буду підіймати собі настрій вишивальний. І покажу вам, що я далі навишиваю. Так, а ось ця у нас така кухня. Це нам дитина з батьком тут їсти готує. Так, оце. <laughs> Оце наші макарони з апельсином. Тільки що їли, дуже смачні. Так, це у нас торт, картопля. Ой, картопля у мене розлетілась. Так, а це наша, це торт, піца і печиво. Печиво дуже смачно все було. Клас. Ось так нас дитина годує. Всім привіт, друзі. Ну що, у мене сьогодні вже одинадцяте вересня. Я потроху вишивала, вишивала, але якийсь цього тижня настрій такий мінливий, то туга на мене нападає. Зараз ось трохи піднесений такий настрій. Ну, я гадаю, ви всі розумієте, що все це на, на тлі останні, подій останніх днів, які відбуваються на фронті. А, не може, звісно, не радувати всі ці перемоги. Але коли глибше починаєш розмірковувати про все це і розумі-, і згадуєш, якою ціною взагалі все це нам дістається, трохи сумно стає. Але давайте про вишивку. Ось, щось, якийсь настрій, я ж кажу, дивний, і занесло мене до моєї сумки зі всіма моїми наборами, з якою я евакуювалася з дому. Не знаю, хочу щось <laughs> розпочати. Взагалі-то я не люблю розпочинати багато процесів. Я більше зазвичай я завжди вишиваю один процес. Ну, можливо, один якийсь великий, більш-менш, і ще якийсь маленький паралельно. Ну, ось як зараз цей пейзаж Австрію, і паралельно вишиваю ялинкову іграшку. Оце для мене взагалі ідеальний варіант. Але зараз мені хочеться щось розпочати, щось таке квіткове, яскраве більш. Не знаю, я казала, що класно у цій Австрії дуже багато зеленого кольору. Так, ось вирішила взяти та показати одразу, що я тут навишивала. Це моя Австрія. Дивіться, ось такий буде результат. І тут у мене десь вишито вже сім з половиною, може майже вісім відсотків.
роботи. І от ось тут всі п'ятдесят відтінків зеленого у мене зараз в процесі. Ну, взагалі, майже вся робота складається із зелених, блакитних та жовтих відтінків. І якщо я спочатку казала, що це класно, тому що я дуже люблю зелений колір, так, я дійсно його люблю, але ось повишивав оцю ділянку, якось мені вже не весело, <laughs> вже хочеться чогось більш яскравого. І ось я ж кажу, занесло мене, мене до моєї сумки з наборами. І хочу, я не буду зараз ці свої запаси показувати вам, ні. Хочу подивитися, що я найближчим часом буду вишивати. І, як я вже казала, буду вишивати ось цього коника від Фрузелок, від фірми Фрузелок гарбузового. Це приблизно через тиждень, може, я його розпочну. Ну, мабуть, коли я іграшку лускунчика закінчу, тоді і розпочну цього коника. Так, потім ось ця миша у мене також, ну, я не можу на неї. Я просто дуже давно вишивала бісером останній раз. І а, мені дуже хочеться <laughs> повишивати бісером. Можливо, я також розпочну ось цю мишу. Не знаю. Але хочеться квіт, квіточок. <laughs> Наймасштабніша робота, яку я планую розпочати цієї осені, це ось такий новорічний чобіток Santa's Snow Globe Stocking від фірми Dimensions. Це буде чобіток для чоловіка, для дитини я вже вишила. Ну і в мене також є набір з моїм чобітком, але для себе я вже буду вишивати <laughs> наостанок. Так, а цієї осені, ну, планую, хочеться мені розпочати десь наприкінці жовтня, на початку листопада цей набір, але не знаю, там вже як буде виходити, скільки в мене буде вільного часу, та чи закінчу я вишивати Австрію до того моменту, щоб розпочати цей чобіток. Ось, а щодо квіткових сюжетів, у мене є ось такий набір від фірми Lucas. Ось такий. Це вони у мене будуть у парі, і ще одна робота вишита вже. Також з трояндами, з червоними та виноградом. Ось такий Dimensions. Але, знаєте, якось мені не дуже хочеться. Оце у мене така сумка, шопер з, так, з, таким, з такою трояндою також. Ну, воно все відблискує. Ну, але я не хочу виймати з пакету. Так, і все, мабуть, оце всі мої з трояндами набори. Ну, є ще оцей маяк, ну, але я вже цього року маяк вишивала, якось мені вже не хочеться цього року розпочинати маяк, тим паче він такий літній сюжет.
Якось літо закінчилося. Не знаю. Щось буду міркувати. Або шопер ось цей розпочну. Ну, великі роботи мені не дуже хочеться зараз розпочинати паралельно. Щось маленьке треба. А маленьке це, ну, більш-менш маленьке шопер. Я не можу сказати, що це маленька робота, але менше, звичайно, ніж оці набори. Так, і ще один з варіантів, який я можу розпочати більш-менш такий, за розміром невеликий, це ось таке яйце. Великоднє яйце. Не знаю, я його планувала взагалі на цей рік, але коли прийшов час святкувати Великдень, ми вже тільки нещодавно евакуювалися, і у мене настрою не було все це розпочинати, вишивати. Але ось думаю, ну якщо цей набор у мене був у планах на цей рік, можливо, його розпочати, і наступного року я не буду його вишивати. Щоб він уже, ну, цей декор уже був у мене готовий до наступного Великодня. Як гадаєте? Ну, коротше кажучи, не знаю. Ще я не вирішила, або буду я його розпочинати, або якось ось цими двома набірчиками, наборчиками я задовольнюсь і не буду розпочинати цього року те яйце. Не знаю, ще подумаю. Тут вже як карта, мабуть, ляже. Ось такий настрій якийсь незрозумілий. Хочеться щось розпочати, а щось велике розпочинати не хочеться, і ти не знаєш, чи розпочинати тобі взагалі щось, чи не розпочинати. Ну, буду вирішувати. Так, все, ну, взяла собі у свою робочу папку ось такі два набори. Не знаю, поки що я квітковий не стала брати. Якщо що, я вже його, якщо остаточно вирішу, вирішу розпочинати, я знаю, де він лежить. <laughs> Ось, а поки що ось на ці подивлюся. Можливо, я їм і задовольнюся, да і все. Так, ну що, мабуть, я буду завершувати свої вишивальні будні. І наостанок хочу вам показати, що там я вже навишивала. Так, Австрію. Ось такий сюжет. Ви тільки що бачили. Ось що в мене навишивалося. Так, я показую все це при штучному освітленні, тому що погода похмура, дощ іде вже другий день. Така собі.
Погода. Ось, що в мене є. І тут у мене сім-вісім відсотків вже вишито. Буду його далі вишивати, буду паралельно вишивати ось цього лускунчика, ну, як ви вже бачили у моїх попередніх включеннях, лицевий бік я вже зробила. І зараз вишиваю зворотній бік. Ось на такому я етапі. Беру я цю роботу кожного дня, вишиваю по три ниточки. Але вчора я, здається, її не брала. Десь у мене сорок сім відсотків. Тут на ось саме на цій половині вже вишито. Ну, сорок сім, майже половина. Буду вишивати. Ну, ось ця половина зворотня у мене йде якось веселіше, ніж лицевий бік. Хоча тут лускунчик, не знаю, більш цікавий, більш цікавий бік. І, <laughs> не знаю, можливо, тому що тут великі ділянки одним кольором зашиваються. Але ось якось йде. Тож, оці у мене процеси так і є в роботі. Оця Австрія і оцей лускунчик. І буду я їх далі вишивати. Дуже сподіваюся, можливо, наступного тижня у мене вийде закінчити лускунчика. І тоді я вже буду робити гарні фотографії з ним. І переключусь вже остаточно на Австрію, щоб це був основний взагалі. Ну, він і так у мене основний процес, але якось треба себе, я не знаю, налаштовувати на те, що треба цей процес вишивати. Він мені дуже подобається, результат мені дуже взагалі хочеться, але, мабуть, ось ці п'ятдесят відтінків зеленого свою роль відіграли, і якось я сумую, коли його вишиваю. Але нічого, все закінчу, все довишиваю і вже потім буду вишивати фрузелка, конячку таку. Ну, я чому хочу наступного тижня <laughs> розпочати цю роботу, щоб у мене цей коник ще постояв. Зараз у мене стоїть медовий коник. Ось цей у мене коник зараз стоїть. Також від фірми Фрузелок. Я його вже показувала. Ну, нехай він трошки ще постоїть, потім вже замість нього буду гарбузового ставити таку, адже і погода вже осіння така, і настрій вже такий осінній. Ну, то й зрозуміло, адже ж осінь прийшла. І буду, мабуть, також вишивати оцю мишу. Ну що, друзі, на цьому все. Буду я своє відео завершувати на цьому етапі. Я вам, звісно, бажаю міцного здоров'я, миру, бережіть себе. А на сьогодні до побачення.